То я вам дзвонив на рахунок паркетної дошки. А хотів запитати, а у вас виробництво де знаходиться?
Ну, добрий день. Ну, тут, а в Ківерцях.
В Ківерцях?
Да.
Слухайте, я в Ківерцях працював 8 років в будинку культури в Нікіфоровича. В квартеті «Соколи» співав, тенором першим, знаєте?
Да, знаю.
Ну, то ж тут в Ківерцях мене всі знають.
А об'єкт де у вас?
Об'єкт? Та в Сокиричах тут за цей. То ж знаєте, то ж ви ж з Ківерець, да?
Да.
Знаєте, Сокиричі, дачний той ділянок в Карпука. Карпука, там шостий сектор і цей, там Сергій є такий в правлінні, ви ж теж знаєте його, да?
Ну, не суть.
Річка там, Чорногузка тече. Ще колись ми його в 92-му, мій батько ще чистив ту річку.
Ну, а по дошці, яка вам пряма подобається, чи французька ялинка?
Та французька, слухайте, французька. Я був тоді в Луврі в 2007 році. Там ще, знаєте, що сторож України працював, Васильович. Серйозно, там така дошка лежить, ото така як вас. Оце.
Васильович теж з Ківерець був? Чи?
Да, він з Ківерець був, да. І там така французька гарна, така в Луврі цей дошка була, я б собі хотів би теж на дачу. Мені так сподобалось.